Привіт, друзі! З усіх планет Сонячної системи життя існує лише на Землі, бо для цього є всі необхідні умови – повітря, вода, достатньо світла і тепла. Життя на нашій планеті з'явилося більше, ніж три з половиною мільярдів років тому. Організми вражають своєю складністю та різноманітністю. Ми підготували для вас багато цікавих фактів про живий світ. Хижаки. Рід котячі. Найяскравішими представниками великих котячих є лев, тигр, гепард, леопард, лісовий кіт, рись і пума. Пропонуємо познайомитися ближче з унікальностями деяких представників. Король джунглів – лев. Леви живуть у соціальних групах – прайдах. Це сприяє спільному полюванню, захисту території та взаємодії між членами групи. Вони демонструють високий рівень спритності та стратегії під час полювання. Серед їхніх тактик є так зване стратегічне мовчання. Самці демонструють вражаючі гриви, яскравість та кольорова гама яких є індикатором стану здоров'я та генетичної якості самця. Леви володіють потужним ревом. Вібрації голосу відчуваються в ґрунті на відстані до восьми кілометрів. Тигр. Це найбільший представник родини котячих. Тигр амурський може важити понад триста кілограмів. Тигри вміють гарно плавати і часто полюють у воді. Кожен тигр має унікальний візерунок смуг на своєму хутрі, схожий на відбитки пальців у людей. А ще тигри мають один з найсильніших прикусів серед хижаків. Тварини використовують свої кігті та мускули як засіб для створення слідів на деревах, що вказують на фізичну силу та рішучість тигра, та як мітку своєї території. Гепард.
Незважаючи на високу швидкість до ста двадцяти кілометрів за годину, гепарди мають низьку витривалість, тому їхня стратегія полювання полягає у коротких ефективних спринтах. Їхня відносно маленька голова та довгі лапи визначають високу аеродинамічність. Гепарди часто утворюють родинні групи, які можуть складатися з самиці та її дітей. Гепарди мають чорні смуги під очима, що захищають їх від сонця та допомагають краще фокусуватися на здобичі під час полювання. Леопард. Це найменші за розміром серед великих котів, але не менш ефективні мисливці. Вони мають масивні м'язи та високий рівень агресії. Леопарди можуть полювати навіть на деревах, що надає їм перевагу над іншими хижаками. Тварини живуть відокремлено одна від одної, визначаючи свою територію маркуванням та агресивною поведінкою. Область розповсюдження леопарда ширше за ареал будь-якого іншого представника родини котячих, крім домашньої кішки. Рись. Хутро рисі може мати різні відтінки та візерунки в залежності від середовища, в якому вони живуть. Тварини можуть здійснювати стрибки на велику відстань до чотирьох метрів, щоб здобути здобич або пересунутися по важкодоступному ландшафту. Рисі виражають свої емоції та комунікують за допомогою різних звуків, включаючи глухі муркотіння, свист і навіть гучні крики. Великі вуха рисі слугують терморегулятором у холодних умовах. Пума. Кугуар. Ці кішки мають цікаву особливість. Їхні кігті можуть залишатися напівпаралельними до землі під час руху, що допомагає зменшити шум і слід. Пума досить тиха тварина. Гучні крики, схожі на людські, вона видає тільки в шлюбний період. А ще пуми можуть ховати свою здобич, яку вони не встигли з'їсти, під листям чи гілками. Пізнавайте дивовижний світ живої природи.